Насправді, хоч маєток і не є пам'яткою архітектури, але він все ж таки, ну, це такий старий Харків, який треба пам'ятати, який варто все ж таки зберігати. Ми дослідили, кому належить ця будівля, трішки здивувались, хоча і не трішки. Це ТОВ «Лакі Траст», це браття Легкі. Один з них – це митрополит Української православної церкви, ну, Московського патріархату, митрополит Харківський та Богодуховський Олег Легкий, митрополит Онуфрій.
Із проханням надати роз'яснення митрополита Онуфрія щодо ситуації з будинком на Бурсацькому узвозі ми звернулися до Харківської єпархії Української православної церкви, яку він очолює. Секретар єпархії Михайло Кіт сказав, що таку відповідь може надати особисто митрополит Онуфрій. На робочому місці у Святопокровському монастирі сьогодні його не було, надати його особистий номер працівники відмовилися. Ми приїхали за адресою, за якою зареєстроване товариство «Лакі Траст». Однак його офісу не знайшли. Тут розташовані кафе та ресторани, де про «Лакі Траст» не чули.
Було встановлено, що зазначене товариство не має ані договору оренди, ані права власності на відповідну земельну ділянку. Будівництво було зупинено правоохоронними органами разом з фахівцями Харківської міської ради. Наразі зібрані матеріали передані до правоохоронних органів для вирішення питання щодо відкриття кримінального провадження, а Харківською міською радою наразі проводиться перевірка дотримання забудовником вимог земельного та містобудівного законодавства.